Hey, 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 holly, holly, ho, holly, holly, hey. Hey, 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 holly, holly, ho, holly, holly, hey. Hey, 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 holly, holly, ho, holly, holly, hey. Hey, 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 holly, holly, ho, holly, holly, yeah!
Привіт! Сподіваюся, що ти зручно влаштувався перед телевізором, адже я пропоную тобі нову подорож. Давай з нами, буде дуже цікаво.
Holly, holly, yeah!
Сьогодні в програмі сербські храми в Перевальському районі, уроки моржування від професіоналів та секрети сватівського пряника. Все це та безліч інших цікавинок за кілька секунд. Пропоную розпочати з Перевальського району. Будемо дивитись, чим сербські храми відрізняються від аналогічних східнослов'янських споруд. Можливо, ти запитаєш, а що спільного між сербами та околицями Перевальська? Я сам нещодавно дізнався. Всередині 18 століття нинішню територію області активно заселили вихідцями з Балкан. Як пояснив мені мій друг, голова Луганської археологічної спілки Олексій Бритюк, причиною цього великого десанту сербських гастарбайтерів стала недовіра російських царів українським козакам, які охороняли ці землі.
Южные границы империи охраняли люди, которые договаривались запросто с турками, с татарами, то есть они с ними дружили. Поэтому они что сделали? После турецкой войны они пригласили сербских гусаров, как мы сейчас бы сказали, да, военных сербских, которые ненавидели люто и турков, и татар, да, и, собственно, и не пускали их. Здесь были несколько бродов через Северский Донец.
Так і з'явилися в нашій області незвичні для східнослов'янського вуха топоніми на кшталт Штерівка, Георгіївка чи Македонівка. Докладніше ми це розглядали під час мандрівки селищем Іванівка. Та не тільки географічні назви подарували нам сербські гості. Серби, які так само сповідували православ'я, будували тут свої храми, які докорінно відрізняються від того, що будують східні слов'яни. В якості прикладу пропоную тобі собор Архангела Михаїла в селищі Михайлівка. Подивись на цю будівлю з тесаного каменю та сам все зрозумієш. Що цікаво, тут навіть збереглися таблички з інформацією про тих, хто будував та реконструював цю культову споруду. Аналогічну будівлю ми знайшли в селищі Бугайовка. От таке от вітання від сербських переселенців. Далі Селезньовка, храм Олександра Невського. Його будували не серби, але будівля не менш цікава.
Здание это построено в интересном стиле, типа домик в Дафнии, рыболовецкий домик. Во.
Ныне это действующий храм.
Цю споруду почали будувати в 1911 році за розпорядженням польського інженера та власника маєтку в Селезньовці Казиміра Мсциховського. Якщо пам'ятаєш, ми були тут минулої осені. Тоді, на жаль, оглянути храм не встигли. Сьогодні виправляємо цей прикрий недолік. Храм будували за проектом відомого архітектора Льва Руднєва, того самого, що згодом спроєктує будівлю Московського державного університету. Новобудову в Селезньовці присвятили дружині власника маєтку. Є навіть гіпотеза, що на цьому барельєфі зображено саме чарівну супутницю пана Казиміра.
Жена у него была православная с Бухареста. Поэтому к православным он, ну, относился, так сказать, с пониманием, с должным и к вере, и к самому народу.
Від самого початку в будівлі планувалося розмістити церковно-приходську школу, а наприкінці тижня в новобудові мали відбуватися церковні служби. Та після більшовицького перевороту призначення храму було підкориговано. Тут був сільський клуб, місцеве відділення пошти, а за часів німецької окупації в цьому приміщенні навіть тримали коней. Сліди конячих зубів зберіглися на підвіконні в їдальні. Сьогодні нарешті храм використовують за призначенням. Крім того, це місце дуже полюбили молодята з селища та найближчих міст. Кажуть, що фото біля храму стало вже місцевою традицією. Фотографуватися є де. Переконайся сам. І ще одна цікавинка, яку я побачив в храмі Олександра Невського. Ти чув про таку течію в мистецтві, як аматорська ікона. Це зображення святих, писані народними майстрами не за церковними канонами. Одну з таких ікон я побачив в Селезнівському храмі. Та коли ми вже тут, гріх не відвідати садибу пана Казиміра. З наших минулих випусків ти пам'ятаєш, що це за будівля та як вона з'явилася. Не буду тебе обтяжувати зайвою інформацією. Лише нагадаю, що маєток пана Мсциховського з'явився в другій половині 19 століття. Переїхавши сюди налагоджувати видобуток руди та кам'яного вугілля, шляхтич Мсциховський побажав збудувати в донбаських степах італійську віллу у флорентійському стилі. Згодом поруч із будівлею розбили великий сад із пірамідальними тополями, дубами та липами. За часів господаря маєтку тут навіть бронзові статуї були. Ми приїхали до селища в ту пору, коли зима була ще схожа на зиму, тож дуже змерзли. Наш гід Сергій Личани пообіцяв доволі екзотичний, принаймні для мене, спосіб обігріву. Він розпалив камін в центральній залі самої вілли. Гріло не дуже, бо кам'яна будівля наскрізь промерзла. Зате ми вдосталь намилувалися самим видовищем. Запалений камін в старовинній віллі. Погодься, це дуже ефектно.
З Перевальського району до Біловодського. Буду тебе знайомити з місцевим чемпіоном та натхненником руху моржів.
Валерій Кравцов – організатор клубу моржування в Біловодському районі. Ще в 70-х спортсмен одним з перших привіз в район три бронзових медалі з чемпіонату УРСР. Дворазовий чемпіон України, призер чемпіонатів світу та Європи з гирьового спорту. На початку 2000-х вперше спробував заритися в сніг та пролежати там близько хвилини.
Наше знайомство з біловодською легендою розпочалося з показу його спортивних нагород. В скарбничці Валерія Кравцова близько 100 медалей зі змагань різного рівня. Нам він показував ті, якими пишається найбільше.
Вот первое. Чемпионат мира. Третье место в рывке. Потом чемпионат Украины, я чемпион Украины. И вот чемпион Украины, двукратный чемпион Украины. А вот здесь чемпионат Европы.
Отже, закалювання. Одразу лізти в воду чемпіон не радить. Спочатку великий підготовчий етап. По-перше, треба розігріти м'язи. Гирьовик Кравцов для розігріву використовує улюблене спортивне знаряддя.
Рекорд мой и области, по-видимому, рывок, он выглядит вот так. Одной рукой мы тогда рвали гирю 32 килограмма. И я гирю весом 32 килограмма вырвал вот так 121 раз правой рукой. Сейчас добавилось рывок и другой рукой у нас. Новые правила изменяются. Вот это рывок. Первое движение, которое идет у нас по гиревому спорту, это толчок двух гирь с груди.
Вага кожної гирі 24 кілограми. Мій співрозмовник штовхає їх 30 раз. Але це небагато, запевняє біловодський чемпіон. Та для розігріву те, що треба. Розминка позаду. Наш знайомий готовий до занурення у воду.
Если одни прыгают, а я рекомендую медленно, называется беловодский дождик. Кто его сделает, беловодский дождик, тот уже, считай, полуспортсмен. Вот так ручки берет водичку и вот на голову. Беловодский дождик.
Після дощика біловодський морж радить трохи поплавати, і лише після цього можна на цілу хвилину лізти в сніг.
Конечности желательно, кто когда-то приморазивал, ну и голову надо немножко беречь голову и руки. Все остальное минимальное, одни плавочки и были раньше носочки, даже без кет я занимался. Ну а сейчас так смогу вам.
Вдалині за річкою срібний зорепад, і вином порічковим всіх частує сад, літньою долиною, хоч на струнах грай, вишнею й калиною втішена душа.
З-під снігу знову в річку обмитися та погрітися. Валерій Кравцов каже, що після хвилини снігового полону вода в зимовій річці тепла та приємна, як в сауні. Чудово було б це повторити, думав я, дивлячись, як пливе біловодський морж. Та, мабуть, не дозрів я до таких подвигів.
Ви знаєте, я так заздрю цій людині. І хочеться пройти по снігу босоніж, хочеться залізти в воду. Це його вершина, якою він досяг. І це вершина, якою він радіє. І це вершина, якою пишається весь наш Біловодський край.